Рослини весною. Нумо, діти, підведіться, всі приємно посміхніться. Продзвенів уже дзвінок, починаємо урок. Які зміни відбуваються з приходом весни у рослин? Так, на деревах набрякають бруньки, з'являються листочки і цвіт, проростають перші весняні квіти. У дерев і кущів починається весняний сокорух. Він настає тоді, коли відтає ґрунт і вода з коренів починає надходити в усі рослини. Що вплинуло на зміни у рослин? Так, тепло, повітря, сонце, вода, поживні речовини. І почався сокорух. А зараз пограємо в гру «Відгадай квітку». Я найперша зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Так, це пролісок. Які ж слова вам підказали, що це пролісок? Він маленький, він біленький, має ніженьку тоненьку, з ним легенько вітер грає, все гойдає, колихає, сповіщає рідний край. Гей, весна прийшла, зустрічай. Так, підсніжник. Які ж слова вам підказали, що це підсніжник? Порівняйте ці квіточки. Чим схожі вони, а чим відрізняються? Жовті квіти розпускає, а листків, на жаль, немає. Так, це мати-мачуха. Розгляньте ще раз весняні квіти. Назвіть квітку першу зліва, другу, третю. А зараз зробимо фізхвилинку. 1, 2 всі присіли, потім вгору підлетіли, 3, 4 нахилились і струмочка гарно вмились. 5, 6 всі веселі, крутимось на каруселі, 7, 8 в потяг сіли, ніжками потупотіли, 9, 10 відпочили і за парти тихо сіли. А зараз пограємо в гру «Впізнай квітку». Скажіть мені, що це за квіточка, яка квітне синім, жовтим і білим кольором? Так, це крокус. А яка ж посередині квіточка? Так, сон трава. А остання квіточка? Так, первоцвіт.
А тут назвіть мені квіточки. Яка квіточка перша? Друга, третя. Молодці. Як називається квітка перша справа? Так, конвалія. А посередині? Так, лісова фіалка. А остання? Так, медунка. Молодці, дітки. А зараз пограємо в гру «Все переплуталось». Уважно подивіться на малюнок і скажіть, що тут переплутано. Перевірте себе, чи правильно ви виконали завдання. Так, спочатку посадили насіння, воно проросле, сонечко, а потім вже і плоди. Молодці. Подивіться уважно і скажіть, що ж тут переплутано, що не так. Ану, давайте перевіримо себе. Спочатку набухають бруньки, потім маленькі листочки з'являються, великі, а потім вони вже жовтіють і опадають. А зараз давайте вивчимо віршик за допомогою мнемотаблиці. Називається «Навесні». Навесні в гайок піду, першу квіточку знайду, біля квіточки помрію, разом з нею порадію, і вона всміхнеться до мого серця. А зараз приготувалися до малювання. Малювати ми сьогодні будемо дерева навесні. Спочатку ми затонуємо лист синьою фарбою вгорі, чорною внизу. Потім коричневою фарбою намалюємо стовбур і гілочки великі і маленькі. Тепер намалювали ще декілька дерев, а потім зеленою фарбою наносимо маленькі мазки кінцем кисті. Це в нас листячко. Так, листячко намалювали на всіх деревах. Потім намалювали сонечко. А ще білою фарбою намалювали хмаринки, а зеленою травичку навколо дерев. І такі гарні дерева навесні в нас получились. Молодці! Дякую вам за роботу на уроці. До побачення!